Ми читаємо Марка, другий розділ, перший вірш. Коли Христос прийшов в Капернаум, то стало чутно, що Він в домі. Коли Христос прийшов в Тернопіль, то стало чутно, що Він вдома. Правда? Коли Христос прийшов сюди, в середину, стало чутно, що Він вдома. Слава Ісусу Христу! Чутно стало, що Він в домі нашому. Слава Ісусу Христу! Чудний наш Господь, слава Йому! Алілуя! Дорогі брати і сестри, ми обмежені часом, бо ще годинник не зупинився, але скоро зупиниться. Написано, часу більше не буде. Часу більше не буде. Не в зібрання йти, не каяться, не проповідувати. Наступить вічність. Наступить вічність. І яка вона буде? Прекрасна зустріч з Господом. Алілуя! Недавно, недільки три, може, назад, повернувшись зі Сходу, там, де мій син, і преломлення возили солдатам, віруючим, які там, там ще люди по селах віруючі були, позбирались. І двох було молодих братів, які там віруючих, воєнних, прийняли причастя і кажуть, ми хочемо, щоб Бог Духом хрестив. Ми стали молитися, і Бог хрестив Духом Святим. І один з них такий маленький на зріст, то така цікава історія, він був невіруючий, був в АТО, втік, судили, ну, закрутилося життя, завертілося, крепко захворів, покаявся, Бог ісцілив і забрали на війну. Але ще за цей час встиг жениться. Забрали на війну і каже, має жінка родить. Навіть оце родила жінка, відпустили відпустку, він був, приїжджав до мене. І коли його Бог Духом хрестив, він сам медик, сів в санітарку ту, і двох їдуть, і ще сіли. І він дзвонить до мого сина і каже, Сашко, спитай батька, чи все правильно зо мною, бо мене піднімає в машині. Я став співати, каже, мене піднімає, каже, в машині. І каже, вони кажуть, ще так помолись, бо ми, каже, бачимо, що тобі війна не страшна. А він каже, ні, бо зо мною Господь. І стало чутно, що він в домі. І приїхав, ото неділю назад був, бо жінка родила, приїхав, бачу, очі сіяють, наповнені радістю. І зайшов, воно зайшов в дім молитви, я зустрів, обняв мене, почав плакати, наповнився Духом Святим. І стало чутно, що він вдома. Його хотіли бачити, його запрошували додому, за ним йшли. Написано, що горнулись до нього, хотіли притулитися до Ісуса Христа. Його виглядали, його запрошували. Шановні, і ми сьогодні теж його запросили. Ми його запросили. І туди, куди він приходить як хазяїн, якому довіраємо, він робить все, ставить на свої місця. Слава Ісусу Христу. І я хочу сьогодні вже дякувати, Дух Святий зробив свою роботу велику за те, що Він прийшов, перев'язав наші рани. Алілуя, слава Ісусу.
То саме краще, саме цінніше, куди приходить Дух Святий, куди приходить Божа сила. Читаємо Слово Боже, яке записано Євангелія Луки, дев'ятнадцятий розділ із сорок першого віршу по сорок четвертий. Коли він наблизився до Єрусалиму, то, дивлячись на нього, заплакав над ним, кажучи: «О, коли б ти хоч у цей твій день зрозумів, що потрібно для миру твого, та нині це закрито від очей твоїх. Бо прийдуть на тебе дні, коли вороги твої оточать тебе валом, обложать тебе і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють тебе з землею, і повбивають дітей твоїх, і не залишиться тобі каменя на камені за те, що ти не зрозумів часу відвідування твого». Це слова Ісуса Христа. Звернення до Єрусалиму, святого города Єрусалиму. Звернення. Це слова Сина Божого, який звернувся до Єрусалиму, дивлячись на ту славу, яку мав Єрусалим. Храм в золоті, жертвоприношення, священники, левіти, псалми, молитви, фіміам, ну все, як небо запровадило. І він дивиться і плаче над Єрусалимом. Ти не взнав часу відвідування твого. Браття, сестри, я маю слово від Господа, коротенько скажу, і ми будемо молитися. Дорогі мої брати, сестри, саме більше обідно стає нам сьогодні всім, а Богові, може, ще крепше, що на землі багато людей не взнали часу відвідування Господнього. Наша країна мала більш тридцяти років великої волі, великої свободи. Статистика каже, що може і мало які країни таке мали, як мала наша країна волі, проповіді Євангелії, проповіді Слова Божого і звіщання Божої благодаті. Алілуя, слава Ісусу Христу! Але Христос подивився і плаче, і каже, не взнав часу відвідування. Ще одне місце каже, за те, що ти не взнав цього часу, твій дім остається порожній. Це саме критичний вирок, це саме страшний вирок. Я хотів би, щоб ми сьогодні зрозуміли, дім твій остається порожній. Ми маємо сім'ю більше десяти дітей. Трьох одружених, один на війні, двох рано їдуть на роботу, і часом мене жінка питає, де, каже, наші діти? Бо ці, що є, то геть мало на дворі. Тихо стає вже в хаті і на вулиці стає тихо. А де це, каже, наші діти? І я пригадую, колись я приїхав до тата і до мами, вони двох старших людей лежать і згадують, каже, діти, а як вас одинадцять було, хату, каже, перевертали, так весело, каже, було. Так, каже, добре було.
Дорогі мої брати і сестри, дім твій остається порожній за те, що ти не взнав часу відвідування твого. Рік назад, трохи більше, а більше, більше як рік часу, коли сильно йшли звільнення там городів по Харківщині, Луганщина. І я пригадую, коли мої діти поїхали з акордіоном туди співати, проводити евангелізацію в одне містечко. Заїхали туди, і за декілька днів мені син телефонує, каже: тату, нічого ці люди не зрозуміли. А чого ти так кажу, кажеш? То ж там же ж, кажу, гуманітарку повезли, Євангелію проповідали. Ви ж співаєте, тато каже, тут є невеличка церква. Поки йшла війна, барабани, каже, стояли їхні в підвалі. Як звільнили, то, каже, як врізали, вивели на вулицю, каже. Як заграли, каже, затряслося все. І я, каже, побачив, не зрозуміли. Обідно, декілька днів назад той город знов зайшли. Знаєте, про який город кажу? Куп'янськ. Знов біда, знов тривога, знов тривога. І ви знаєте, що я хочу сьогодні звернутися до нас, брати і сестри, до віруючих людей. До віруючих людей. Якщо ми не зрозуміли часу відвідування Божого, горе уже прийшло. Уже прийшло. Меч забирає, поїдає. Кров земля не сховає. Дорогі мої брати і сестри, і Бог каже, за те, що ти не знав часу відвідування. Відвідування. Ми може, можемо сьогодні багато на зброю, на політику, на різні ситуації <clears throat> відповідальність перекладати. Але, дорогенькі мої, на землі є церква, яка помазана Духом Святим. На землі є церква, яка прихилилась до Ісуса Христа. Церква ти живая, алілуя, наповнена Духом Святим. Я не раз кажу, церква – це не дом престарілих, що чутно, як муха летить. Часом критикують, сміються за емоції, все за щось. Але я кажу, емоції мають бути помазані Духом Святим. І мають двигати силою Божою, дорогі мої брати і сестри. І має бути чутно, що є в домі хазяїн. Є в домі хазяїн. Ми хотіли багато повернути, сказати, Боже, так зроби, бо це не ти так зроби. Дорогі брати і сестри, тим покерувати, тим покерувати. Но сама основна задача сьогодні церкви – взнати час посіщення Господнього, якою зараз Господь посіщає нашу землю. Якщо ми цей час упустимо, вибіжимо, побіжимо за межі, повтікаємо, я чув пророцтво, ви кричите і кажете, Боже, збережи город, а ви його покинули і поїхали. Кому? Для чого? Дорогі мої брати і сестри, якщо там п'ять праведників, то Бог судитися не буде. Якщо там був один помазаник, то двісті сімдесят чоловік на кораблі спаслись. Бо Павло казав, явився мені ангел Божий. Алілуя! Слава Ісусу Христу! І сказав, дерзай, Павел, спасешся і всі їх я тобі дарую. Предстанеш перед кесаром, будете всі в Римі. О, вічний Бог, контроль Божий, алілуя, слава Ісусу. Дорога церква, дорогі батьки, дорогі матері, діти і юноші і дівіці. Я сьогодні хочу нам всім запропонувати знайти Господа на цьому місці.
Якщо ти чуєш, що порожній твій дім, що тобі не скучно і ти не хочеш ходити в собрання, якщо ти сьогодні вертаєшся назад, якщо ти сьогодні дивишся на якесь різного виду служіння, то знай, є одне служіння, там, де працює Дух Святий, там, де працює Божа сила ісціляєма, там, де працює Господь, алілуя вічному Богу. Дорогі брати і сестри, гарні купола, гарна музика, гарні вірші, гарні псалми, левіти співають, священники жертви приносять. А Божий син плаче. Ти не знав часу посіщення. Я ходив по вулицях твоїх, я ісціляв людей, а ти не бачив. А ти не бачив. Дорогі мої брати і сестри, одного разу там на Донеччині п'ять сіл підряд євангелізація в тому місці, де мій син, <clears throat> його відпустив командир, він їздить разом, співає з моїми хлопцями, проповідуємо, люди сходяться. І я подивився, великий невод закинутий, Бог масово спасає людей там з тієї сторони. Спасає людей. І на одній з проповіді Боже кажу, що цим людям сказати? І чую, Дух Святий каже, таке й таке місце прочитай. Ісус Христос ходив, проповідував Царство Боже і ісціляв людей. Проповідував Царство Боже і ісціляв людей. Ходили учні, проповідували Царство Боже і ісціляли людей. Ходили апостоли, проповідували Царство Боже і ісціляли людей. Господи, ми стільки проповідуємо, ми стільки навчилися, ми стільки навчаємо і ще будемо навчати. Ми Євангелію знаємо, ми роздаємо тисячними тиражами. Господи, ми проповідуємо Євангелію, але в серці такий ніжний голосок, но ви не ісціляєте. Но ви не ісціляєте. Дорогі брати і сестри, я хочу, щоб сьогодні у Церкві Христовій відкрився другий фронт. Щоб в Церкві Христовій відкрився другий фронт. Лежить Ілія, сонце пече, будить ангел, вставай, їж, бо далека дорога перед тобою. І йде Ілія сорок днів, сорок ночей. І йде до гори Божої Хорив, приходить, а Бог каже, ти чого тут? Що ти сюди прийшов? Втікаєш від кого? І він всі обіди, жертовники розрушили, побили пророків, все-все зруйнували. Я один остався, моєї душі шукають. Бог каже, вертайся своєю дорогою. Вертайся своєю дорогою. Вертайся сьогодні, брате, сестро, на свою дорогу. І Бог відкриє другий фронт. І помаж Єлісея на пророка, помаж два царі, і возвратиться Дух Господній. Алілуя, слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогодні необхідно Церкві Господній помазання сили Божої, щоб Господь сьогодні ісціляв розбите життя, ісціляв людські душі і людське тіло. І цього всього необхідно. На одному служінні молимося, і Бог каже, я на цьому місці ісцілив спину. Боліла спина. Я сказав, і тишина. І я сів, думаю, що я набалакав? Де те ісцілення?
Але на другий понеділок дзвонить одна сестра і плаче, що я тиждень часу вимучилась. Чого? Я согрішила. Чим ви согрішили? Мене минулий понеділок ісцілив Господь. Я не могла ходити, мене привели за руки, моя спина не болить, я приїду сьогодні, розкажу, який чудний Господь. Алілуя! Дорогі брати і сестри, зібрання закінчується, вона свідкує, заходить молодий брат. Заходить молодий брат, він приїхав на кінець зібрання, бо він не може стоять, сидіти, йому тяжко навіть лежать, грижа, і його на другий день готовили на операцію. І він приїхав на закінчене зібрання, помолитися за зцілення. Дорогі брати і сестри, прошлий понеділок, це вже пройшло місяць, він був, стоїть на ногах, працює і свідкував, каже, ніякої мені операції не робили. Операцію мені зробив Дух Святий. Дорогі брати і сестри, я маю ревність, так як і ви по Богові. Але я хочу, щоб сьогодні відкрилася друга фаза в церкві, щоб підключилася Божа благодать. Кроме того, що проповідуємо про Царство Боже, щоб сьогодні було Боже ісцілення і піде тисячами народ за Господом. Дорогі брати і сестри, в одному селі, там, де я розказував, я отримав це слово, я став проповідувати, їх небагато. Нас, каже, було двадцять, але на цій неділі одна старушка померла. І в тому селі, я не буду казати, бо то недоречно, там, де знаходяться наші хлопці, і там мій син в сусідньому, в сусідній, в сусідній хаті. І коли він каже, я проходив вихідний там час, проходив по всіх хат, з хати в хату, проповідував і звіщав Слово Боже. І одна старша сім'я, по вісімдесят років, каже, так подивились на мене і каже, сину, тебе сюди прислав Господь. А як, каже, ви знаєте, дев'ять років, каже, минуло, коли тут на лінії фронту різне проходили, точились бої. І все, що ми бачили, горе й трагедію, яке заливали алкоголем, заливали горілкою. По той день, щоб ви знали, це горе і трагедія. Люди заливають алкоголем, їх шкода, вони гинуть. Двойна, двойна, двойна погибель. Але, каже, сьогодні ми почули про Царство Боже. Помолись, каже, за нас, щоб нам не боліла голова. Помолись, щоб не боліла спина. Я, каже, поспівав, помолись, нарубав дров. І цих двох людей сьогодні просяться, дайте нам водне хрещення. Ми хочемо служити Богові. І коли ми стали в тому селі молитися, я перейшов, положив на тих людей руки і в ім'я Господнім забороняв всякій хворобі. І закінчилось те коротенько півгодини служіння. І ми згорталися вже їхати, дали допомогу. Я побачив всіх очей, всіх людей заблищали сльози, просіяла радість і каже, а як служить такому Богу, якому ви розказуєте? Як служить такому Богові? Дорогі мої брати і сестри, ісціляв людей, проповідав Царство Боже і ісціляв людей. Як сьогодні необхідно, щоб наша душа була ісцілена перед Богом. Ми маємо хворобу в тілі різної категорії, ми знаємо діагнози, може щось і не знаємо, бо сьогодні хвороби такі, що Можна і не знати, і лікарі можуть не знати. Но кроме того всього, ми маємо з вами безсмертну душу, слава Ісусу Христу. І багато сьогодні на цьому місці є людей, яких просто болить душа. Нам треба сьогодні зцілення від Святого Духа. Нам для нашої душі потрібно ісцілення від Святого Духа. Ми проповідуємо Царство Боже, там нічого боліть не буде, там листя для зцілення народу, але на землі працює Дух Святий. Дорогі брати і сестри, на землі працює Дух Святий. І Він сьогодні ісціляє твоє розбите життя. Він розціляє і зціляє твою душу. І є такі речі сьогодні дуже і дуже багато, які нікому ніхто сказати не може. А сну немає, а спокою немає, а темнота в житті. І я особливо зустрів сьогодні це серед наших військових, які просять помоліться за нас, бо в нас білет в один кінець, і ми не знаємо, що завтрашній день принесе. І навіть останній раз, коли був і почув, до якої бригади зачислили, куди будуть переводити, і ці люди, які почули, і ці військові, які почули, розбились до краю і опять заливають алкоголем. Заливають алкоголем, і це була неділя. І дзвонить до мене мій син і каже, тато, підтримайте, каже, в молитві. А що таке, кажу? А ви знаєте, каже, ось той замполіт, не замполіт, командир штабу, командир штабу, який, каже, я його голосу боявся, бо він не брав зброї, то недовго розказує. І каже, який до мене мав претензій багато, але чую, каже, увечері гукає: Сашко, де ти подівся? Я вийшов, думаю, що ж він з мене хоче? Восьмий місяць. Що він з мене хоче? І він каже, так подивився на мене і каже, слухай, для чого я тебе сюди привіз? Скажи, і йди і виховуй тих людей. Скажи їм, хай не п'ють, бо загине, каже, душа і тіло. І в мене, каже, дрож по спині пішла. Зампу, не замполіт, начальник штабу просить, каже, йди і виховуй. І каже, я згадав пророцтво, яке я останню ніч, каже, був вдома. Тут є люди, які ночували в нашому домі, пам'ятаєте пророцтво. І було до нього слово Боже, сину мій, а ти не бійся йти з дому. Коли підеш, то молись за охрану свого дому і благополуччя. І коли тебе спитають, яка в тебе зброя, то скажи, моя зброя Ісус. І він каже, тату, повірте, я, може, вже сто раз сказав це слово. Коли мене питали, окружали, яка в тебе зброя? І я казав, моя зброя, каже, Ісус. І каже, люди горниці просять, помолись, каже, за нас. І коли ми розмовляли, знаєте, я почув шум, як води такої, шум пролетів, шум, і все стихло, телефон стих, дозвонитися більш не можна було. І на другий день рано, раненько він подзвонив, каже, ви що вчора чули, я нічого не зрозумів. Над головою, каже, нас якраз збивали, збили ракету, каже, трохи глушило, каже, ми вимушені були ховатися трошки нижче, ніж в хаті, от, як на війні. І каже, я після всього зійшлись, і один чоловік каже, я ходив в собрання.
Моя жінка каже, віруюча. А другий каже, я мав приймати хрещення. І почали сходитися і признаватися, хто вони. І я, каже, схилив свої коліна і став молитися. Я відчув, каже, так повіяло тихим теплом. І коли я молився, каже, і чую голос, каже, такий ніжний голос, сину мій, я сьогодні тебе зберіг. І я, каже, злякався, обернувся, каже, що ви казали? Ніхто, каже, нічого не казав, що ти, каже, з нас хочеш. Я знов, каже, схилив голову, в коліна став молитися, чую голос такий ніжний. Сину мій, життя твоє сьогодні було під прицілом ворожим. Але по молитвах, каже, я зберіг твоє життя і дарував тобі життя. Браття, сестри, є сила в молитві, матері. Матері, моліться за своїх дітей. Батьки, моліться за священників, за служителів, моліться за військових. Я, каже, твоє життя було під прицілом, але я зберіг твоє життя. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої брати, сестри, ми зараз будемо молитися, час нас втікає. Ми будемо йти до Господа, щоб Господь сьогодні ісцілив нашу душу, щоб Господь ісцілив наше життя. Я знаю, якщо заклик зробити сьогодні, щоб в кого проблеми, помолитися за здоров'я, багато людей вийде. Ми того служіння чекали, ми на це служіння ждемо, щоб Господь пустив воду і щоб сьогодні прийшло до нас Божа благодать. Але в нас є сьогодні біль душі, якої ми нікому не можемо сказати, якому ми ні про кому ніде не можемо сказати. Я часто зустрічаюся з військовими, і є там одна команда на виїзді з одного городка невеличкого. Я часто туди заходжу, даю допомогу, і коли хлопці заходять, мої починають співати, вони просто опускають голови і заливаються сльозами. І останній раз, коли я зайшов, вийшов їхній командир і каже, слухайте, якщо ще у вас є сила, помоліться за нас, чого наше життя безцельне, розбите і немає надії ніякої. Нас, каже, просто темнота в житті, і ми нікому не можемо сказати. І ви, каже, не знаєте, скільки ночей вже ми, каже, не спимо. Скільки ночей не спимо. Дорогі мої брати і сестри, ви знаєте, у нашому житті є безсмертна душа, яку дав Ісус Христос. Но за неї ми в відповідальності. За неї ми в відповідальності. І наша душа сьогодні прагне до свого Творця Ісуса Христа. Слава Йому! І вона сьогодні тягнеться до Нього. Але земне життя сьогодні, те, що ми чуємо, тривога окружає, і життя наше втоптується в землю, як Давид пише. І Христос сказав, коли ви це все почуєте, про війни, про землетруси, це ще не кінець. Випростайтесь, підніміть голови ваші, бо йде ваше вибавлення. Алілуя! Дорогі брати і сестри, ми не жителі землі, ми жителі неба, ми тимчасові гості на цій землі. І скоро прийде градущий в ім'я Господнє і скаже, ходи, ходи, забере скоро з собою, слава Ісусу Христу. І наша душа туди тягнеться, але вона загружена, але вона втомлена, вона не має спокою ні вдень, ні вночі. І ми сьогодні не маємо кому що про це сказати. І сьогодні треба лікаря, і цей лікар є духовний Ісус Христос, який прийшов на це місце. Алілуя. Він сьогодні дивиться, він радіє, радіє за молитву, так. Але я хочу сказати, що може сьогоднішній день над долею твоєю і моєю плаче сьогодні Дух Святий, Оскорблений, унижений, може немає свободи, може не може сьогодні Дух Святий лікувати всередині в грудях, в храмі нашому служіння не происходить. І сьогодні утомлена душа наша, для нашої душі сьогодні потрібне зцілення в ім'я Господнє, дорогі брати і сестри. І Він прийшов на це місце, слава Йому. І Він ісціляє, Він перев'язує, Він лікує твоє тіло, але Він лікує твої духовні рани, Він ісціляє твоє розбите життя, Він піднімає тебе, алілуя. І як я згадував за того солдата, він каже, я їду, мене піднімає. Мені не страшно, бо зо мною Господь, Авва Отче. Слава Ісусу Христу! Може сьогодні страшно, може ти не знаєш, що ця ніч принесе, може тобі не знаєш, що завтрашній день принесе, що ти де в новинах вичитаєш чи подивишся і так далі, тому подібне. Але пам'ятай, є добра новина, Господь з тобою, алілуя. І Він сказав, я тебе не покину, я тебе не оставлю, алілуя, слава Ісусу Христу. І я хочу сьогодні разом з вами молитися за зцілення нашої душі, за розбите наше життя, щоб Господь сьогодні полікував, щоб Господь сьогодні підняв нас, щоб Господь сьогодні восстановив наш дух, щоб сьогодні наш дух восстановився. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої брати і сестри, ви знаєте, коли війна почалася, мабуть, то я вас свідкував, і коли ми постили, молилися, і ми брали там часи спеціальні такі для церкви, все розподілили, і з трьох до чотирьох ночі був наш час, це місяць часу проходило. І я пригадав, коли однієї ночі ми взагалі не лягали спати, молилися довгий час, і цей час, коли настав, діти всі позбігалися, ми стали молитися, і прийшла Божа благодать. І коли ми стали молитися, ми відчули, що Бог посітив наш дом. Не то, що то якась шумна чи криклива молитва, ні. Ви знаєте, про що я кажу, прийшов Господь, розплавило серце. І жінка моя каже, я бачу, ангела опускається до нашого дому. І так, чим ближче опускається, більше і більше крила розставляє. І ми сіли так стали роздумуватися, що би то значило, Боже, поясни. І ми стали на коліна і знов почали молитися. Я бачу так, з дверей заходить муж в білій одежі. Я добре знаю, що це Даниїл. В таких довгих білих одежах. І так подивився, і прийшов до мене, каже, сину, на землі люди будуть всі іспитані і провірені. І я бачу, підходить до моїх синів, до одного, до другого, тако простягує руку, і моє серце степенулося. Я нікому не чекав, серце моє степенулося. Я знав, що це таке. Я знав, що це таке. І на другий день приносять одному повістку, на другий, через тиждень другому, через тиждень третьому, двох оставляють, одного забирають. Проходив раз комісію, другий раз забирають. І ви знаєте, і тривога за тривогою, і тривога за тривогою. Але я хочу сказати, цій всій тривозі, не один раз, коли моє життя вже, здається, так розбите, і я дзвоню, задаю багато питань, дзвоню до нього, а він каже, тато, а ви пам'ятаєте, коли було сказано, коли тебе спитають, то скажи, моя зброя Ісус.
І я відчуваю, до мене приходить сила Божа. Алілуя. Дорогі брати і сестри, ми вийдемо скоро всі на сраження. Духовна боротьба, вона не закінчилась. Війна не закінчилась і ніколи не закінчиться духовна. І мобілізація нам не відміниться ніколи віруючим людям. Ми всі призвані у військо Господнє. Но для нас потрібна сильніша зброя. Це молитва, це Дух Святий. І нам потрібен сьогодні, щоб попереду крокував Ісус Христос. Нічого не буде страшно. Слава вічному Богу. Давайте піднімемося, ми будемо молитися. Дорогі брати і сестри, будемо молитися. Я хочу сьогодні запитати, може справді у когось біль душі, і настільки томлення, і настільки депресія.